Вони мені не дадуть моє відео зробити. Раз же на то пішло, розбираємо перший офіційний повноцінний трейлер фільму фнаф. Починається трейлер з того, що бідний Майк без гроша в кармані заїжджає на шикарній по міркам того часу тачці до свого шикарного дому і бідкається по телефону Вільяму Афтону, який тут і не Вільям Афтон, що оскільки йому потрібні гроші, йому потрібна люба робота, навіть робота нічного сторожа. До претензій ми ще повернемося. Що цікавого ми можемо побачити у цій сцені? Саме головне, Вільям тут, як і в книгах, носить псевдонім. Однак не Дейв Міллер, а Стів Реглан. Ще важливіша деталь, що, схоже, ми помилялись. На цей момент він вже не являється власником Феє. Він тут кар'єрний консультант, і саме він порадив Майку роботу Фредді Фазберс Піца. Незрозуміло одне, він спеціально заманив Майка, тому що він якийсь особливий, чи він так само попрацював і з минулими охоронцями? В користь першого можу привести ентузіазм на лиці Афтона, коли той спілкується з Майком по телефону. Цікава деталь полягає в тому, що Майк не бачить його лиця та не знає його справжнього імені. Погодьтесь, буде дуже дивно, якщо в кінці Майкл такий зустрічається з ним і навіть не гребе, хто тут такий. Це я тебе заманив по телефону. Е, окей. А ти хто? Тому це перший дзвіночок, що Майкл, можливо, знайомий з Вільямом свого минулого. Наступний момент, який також має часткове відношення до цього, пряма відсилка на кімнату Майкла за сел, можливо. Цей сонце годинник вам нічого не нагадує. А так. З цього ми можемо зробити висновок, що скоріш за все, навіть якщо Майк не являється Афтоном, він являється альтернативною версією Майкла Афтона. Далі Вільям розповідає про якогось власника, який не готовий відпустити це місце, ймовірно натякаючи на якусь появу Генрі в фільмі. Далі, після того, як Майк та Еббі заходять в приміщення, з цікавого ми можемо виділити кадр в офісі, звідки видно стенд робітники місяця, на якому зображені, як не дивно, ютубери, та ще декілька сюжетних деталей, таких як, наприклад, голос все того ж Афтона, який розказує, що все, що нам потрібно, це слідкувати за моніторами. Можливо, у фільмі буде відсилка на стару теорію, і замість телефонного хлопця в цьому фільмі буде безпосередньо сам Вільям Афтон, або в нашому випадку Стів Реглар. І тут несподівано приперлась Ванеса і починає втирати Майку ту маячню, яку він не вірить, але ту, яка, на жаль, все ж таки не маячня. Далі ми бачимо малюнок на чиємусь холодильнику, на якому зображені аніматроники та, скоріш за все, ем сі ай діти. Що цікаво, якщо глянути по бокам, можна зрозуміти, що це не піцерія, а чийсь дім. Можливо, навіть дім Майка. Можливо, малюнок належить Еббі, але тоді не зрозуміло, звідки вона могла знати ем сі ай дітей, якщо сама народилась лише у вісімдесят третьому році. А можливо, це означає, що привиди ем сі ай дітей вирішили навістити Майка. Раптом вся піцерія оживає. Аніматроники починають свій виступ, а Майк виключає електроенергію. І ось геймплей фнаф починається. І якраз починаються самі цікаві кадри.
По-перше, чиєсь вбивство. Далі нам показують персонажів, яких, як ми зрозуміли, з касту звуть Макс, Хенк і Карл. У якого, до речі, скоріш за все, Midnight Motorist на футболці. Смішнішою ту ситуацію робить тільки те, що якщо це так, то над тим принтом навіть не парились. Просто загугліть Midnight Motorist, і сама перша картинка, яка виб'є вам в пошуку, буде картинка з Вікі з точно таким же самим розположенням машин. Чи це щось значить, чи це просто пасхалка, я не в курсі. Але такий пофігізм мені не подобається, як і в випадку з зображенням Фредді. Замість того, щоб намалювати заново, вони скалькували його зображення з артів Леді Фіз, яку, я нагадаю, Скотт звільнив не безпідставно. Щодо того, що Хенк може бути Генрі, можливо, наші мрії розбиваються в цьому моменті. Хоча актор насправді гігачад по всім фронтам. Далі слідує розширена сцена в лісі, яку ми бачили ще в минулому тизері, де діти намалювали на землі, судячи зі всього, Спрінг Бонні. А цей кадр, який появився на мить, посвячується хейтерам червоних очей та любителям кріпоти. Далі в цьому кадрі на малюнках ми бачимо ем сі ай дітей, Спрінг Бонні і Балун Бой.
Бібра.
Що? Яка ще бібра?
Бібра.
Реально бібра.
Кажу ж, бібра.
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 Бібра. Бібра.
Бібра.
Бібра.
Бі.
Бібра.
Бібра. Бібра.
Далі, що цікаво, Фоксі бачить Ебі та не нападає на неї, а на когось обертається. Цілком можливо, в цьому фільмі аніматроники не будуть чіпати дітей, як це було і в оригіналі.
Золотий Фредді захистить, так як інші аніматроники, відверто кажучи, кокнуті.
Далі Майк пробирається через якусь галерею, після чого нам показують його всього в поту. Можливо, з Ебі щось сталося і він хоче знати, як її врятувати. Press F Max. Фредді за допомогою привида всередині її з'їв. Яким чином привиди можуть доторкатись до людей? Далі сцени хованок з аніматрониками і Спрінг Бонні. Скажу чесно, Спрінг Бонні, Спрінгтрап не мій улюблений аніматроник, але сцени з ним, напевно, для мене виглядають найкрутішими в цьому трейлері. І тут, в тому ж лісі, де Майк зустрічав привидів, хтось в машині везе Гарета від Майка, поки Майк з відчайдушною гримасою за цим спостерігає. На наступному кадрі когось убили. Все, що я про нього можу сказати. Ще на наступному Ванеса в лікарні. Майк сидить біля неї. Як мені здається, це може бути десь під кінець фільму. Далі сцена бійки в фонтані. І чувак, якого б'є Майк, мені чомусь нагадав Маркіплаєра. Напишіть свої варіанти в коментарях.
Was that the bite of eighty-seven?
Далі цікавий кадр. Майк пробирається по вентиляції. Але пам'ятайте той факт, що фнаф один про вентиляцію не було ні слова. Так що це трохи, напевно, дивно.
А потім Вільям готовий різати. Я думаю, що це саме Афтон, а не Спрингтрап, оскільки Спрингтрап, по-перше, навряд чи б користувався ножем, по-друге, судячи з витоку, він має виглядати більш потертим. Далі Майк від когось тікає, але судячи зі всього, йому не вдалося. Але не біда, ми ж знаємо, що він виживе. Ну, вроді. І після сцени, яких ми бачили інтро, яке ми знаємо, нам показують автомобіліста, якого грає ютубер Корікс Кеншін, сподіваюсь, правильно вимовив, який збирається підвести Ебі, але несподівано з'являється ще один пасажир, Золотий Фредді. Блін, в якого взагалі біса, як він туди взагалі вліз? Навіщо йому взагалі машина, якщо він тепехатись вміє? Як бачите, його дизайн трохи відрізняється від ігрового, але виглядає круто. І, судячи зі всього, вони приїхали в піцерію. Визволяти Майка? Блін, це варто чекати. І так, моя нескромна думка про цей трейлер. Скажу так, мені дуже багато деталей сподобалось. Таких як актори, аніматроники, піцерія і насиченість контенту. Але в цьому трейлері одночасно видно дуже багато проблем. Частково я їх вже згадав на початку. От просто подивишся, як живе Майк і Ебі, і просто ну не віриш, що вони можуть бути бідними. Плюс тачка ще явно нова. З піцерією те саме, вона вроді як закинута, аніматроники двадцять років не мились, а все виглядає так чисто. Ось цей кадр непоганий, ось цей кадр непоганий, і ось цей кадр непоганий. Але все інше виглядає чомусь занадто просто чисто. Плюс претензії як минулого тизера. Він не страшний. Хоч в фільмі мені головне буде сам сюжет, але окрім всього страшного, там нема навіть атмосфери загадковості. Типа прийшла якась дівка, розказала, що там привиди, і понеслась заруба. Ось це мені здається не дуже. Ось така була моя нескромна думка, мій коротенький обзор. Чекаю ваших коментарів, ваших думок і нових новин. Ну і безпосередньо самого фільму. Всім мирного неба над головою, щасливо!